Олександр Палій не лише політолог, а й історик. Олександр, оця от теза нашої глядачки про те, що кримінальні були завезені, в свою чергу, на Донбас. В принципі, також там ми знаємо цю інформацію, читали. Наскільки от це зараз збережено там, що, в принципі, вихідці якихось не кращих соціальних слоїв є, а зараз живуть на Донбасі, саме вони от причетні до того, що там відбувається зараз.
Ну, ви знаєте, є субкультури різні. От подивіться, ми говоримо про шахтарів, так, але шахтарі не підтримують сепаратистів. Серйозно, абсолютно чітко не підтримують. Треба розуміти, що, в принципі, на Донбасі зараз процентів 70 виступають проти будь-якого федералізму і будь-якого.
Так, це соціологічне дослідження про це говорить.
І тому є така мовчазна, неактивна більшість на Донбасі, яка не хоче цього всього. Тобто, яка, в принципі, може бути лояльною і є лояльною, ну, скажімо так, до України може бути лояльною. І є частина, справді, ну, все це ми розуміємо, що все це організовується Росією, насправді. Тобто без Росії, без її втручання, без грошей, без цього замовлення нічого такого б не було. Тому, якщо ми почнемо відступати, то питання, скільки ми будемо відступати? Це по-перше. А по-друге, за ті землі наші козаки, предки билися 500 років. І починаючи там з Святослава, завойовника, потім Володимира Мономаха, потім Святополка Ізяславича і так далі. Ну, багато князів за це все билися. Потім там, ви знаєте, як раніше називався Маріуполь, наприклад. Це була назва Домаха.
Домаха.
Там була, ну, скажімо, столиця Паланки війська Запорізького, 1500 рік, перша згадка. Домаха – це дамаська сталь. Тобто там видно, чи знайшли якусь шаблю, чи козаки.
Так, козацька шабля.
Так. І тому ми можемо говорити, що це українська земля, тим більше, що більшість людей розуміють прекрасно це. А подивіться на позицію верхівки. Ви знаєте, мені здається, що дуже значною мірою ця кримінальна верхівка Донбасу, вона винна в цьому. Яка, ну, не прямо пов'язана з виробництвом, а пов'язана з крадіжками державних бюджетних коштів. Вона цьому всьому зараз сприяє. А ті люди, які пов'язані з виробництвом, вони дуже скептично ставляться до відокремлення Донбасу. І я вам скажу чому. Тому що є 12,5 мільярдів доларів експорт з Донеччини минулого року. 12,5 мільярдів доларів. Із цих 12,5 мільярдів доларів всього-навсього 2,5 мільярди йде до Росії.
Тобто 80% йде не в Росію. І якщо Донбас від'єднується, це буде просто соціальна катастрофа. Ну, невже хтось думає, що Донецьку і Луганську область це разом 7 мільйонів людей хтось буде годувати в Росії? Просто так. Це буде суцільна пустка. Це буде жахлива взагалі ситуація. І як ці люди... Ну, ці люди зазомбовані російським телебаченням, а російське телебачення – це зброя, антилюдяна зброя. І ці люди, вони просто абсолютно не знають ні своїх інтересів, ні свого власного життєвого позиції і так далі. Тобто ми бачимо, що російське телебачення перетворює людей на зомбі, і мені здається, що це ще відгукнеться Росії, самій Росії.
Угу. Є новина про те, що 8 проросійських активістів затримано в Донецьку, про це повідомляє,
А потім відпущено. А потім відпущено. Я вже прочитав цю новину.
що випущено.
Так.
Дзеркало тижня поки що не повідомляє про те, що їх випустили, повідомляє про те.
Ну, «Зеркало тижня» не повідомляє, але, в принципі, вони випущені. От такі в нас міліція. Міліція повністю здала.
Донецька міліція викликає багато запитань. Зокрема, вчора ми бачили, як вона фактично бездіяла, коли просто били палицями людей і стріляли.
Не те, що бездіяла, а допомагала.
Так, а можливо і допомагала, але ми бачили, принаймні, в прямій трансляції, як вони стояли і нічого не робили, або йшли на стороні саме цих проросійськи налаштованих активістів. У нас у студії Олександр Палій, історик та політолог. Я закликаю наших глядачів, ставте, будь ласка, свої питання по скайпу, висловлюйте думки. Дуже би хотіли почути людей саме із Донбасу, із Південного Сходу України, що вони думають і про те, що сказав наш попередній гість Богдан Буткевич, і про те, про що ми говоримо з Олександром Палієм, говоримо далі про Донбас. Я от вас, пам'ятаю, останній раз зустріла на Майдані, коли от це був вечір, коли палили, власне, шини біля Верховної Ради. Перед тим закликали там деякі сотники, тих сотень самооборони, які залишилися, що буцімто треба роздавати всім чоловікам зброю. Ви також, здається, на цю пропозицію пристали, щоб всі могли озброїтись і до мобілізації населення.
Ну, не всі, а тільки відмобілізовані, резервісти і ті, хто добровільно піде, ну, так як це було під час Другої світової війни.
Якщо
Ті, хто прийме присягу, ті, хто все буде розуміти, ті, хто пройде курси відповідні, буде перевірений на свою лояльність до держави і патріотизм, то, звичайно, цим людям треба роздати зброю. Просто справа в тому, що у нас патріотів в тисячі разів більше, ніж терористів. Розумієте? Якщо вже так постане питання, то вже, ну, доведеться його вирішувати.
якщо ці терористи хочуть такого вирішення питання.
А ви, як історик і політолог, ви бачите також, що цей сценарій війни, реальної війни, він невідворотний, чи все ж таки його ще можна уникнути?
Да.
І якщо так, то от ми тут говоримо про те, що 11 травня можуть бути війська на Донбасі, це час, ну, це день референдуму, який принаймні хочуть провести сепаратисти, так?
Російсько-української? Ага. Значить, я вам скажу просто, да. Війська на Донбасі можуть з'явитися в будь-який момент, раз. По-друге, якщо війська на Донбасі російські з'являться, ну, це буде для Росії, я впевнений, фатальна помилка. Ну, це не буде для них, навіть не з точки зору опору України, хоча це теж буде дуже важливо, а з точки зору взагалі позиціонування свого у світі. Тобто вони то можуть, там божевільних людей вистачає. Судячи з усього, божевільних там достатньо. От. Але в той же час там, можливо, недостатньо самогубців. І, ви знаєте, мені здається, що в Сполучених Штатах і в їхніх союзників по НАТО починає з'являтися розуміння того, що Росія розуміє тільки силу. От. І якщо Росія захоче помірятись силою, навіть просто подемонструвати силу порівняно з НАТО, я впевнений, що у неї, так би мовити, буде значно менше шансів. Тому, знаєте, нам треба розраховувати на себе насамперед, на мобілізацію, ту, яку я кажу, мільйонів патріотів нашої країни. От. Але в той же час розуміти, що ми живемо не в такому вакуумному світі. І, на щастя, світ не починається з Кремля.
Тобто ці всі Америки заяви і санкції, ви вважаєте, що все ж таки це не кінець, вони готові перейти до активних дій? Тому що ми ж дуже багато чули таких заяв, оцих deeply concerned, да, дуже стурбовані, як і, ну, американці були менш стурбовані, більше діяли, європейці були більш стурбовані, менше діяли.
Завжди так.
Але ви вважаєте, що все ж таки Америка і НАТО готові протидіяти Росії, якщо вона...
Побачимо, як Бог дасть. Я думаю, що
Тому що в Криму зовсім ж цього не сталося. В Криму вільно забрала Росія Крим. Там зараз, якби ми цього не хотіли, якби ми не говорили, що Крим наш.
ну, Україна цього там і не опиралася, по суті, якщо чесно кажучи. Україна прийшла.
А тут, от якщо подивитися на те, як проходить антитерористична операція зараз,
Це жах просто.
та, ну всі, я думаю,
Ну, можливо, є, ну, бояться, ні, бояться,
розумію, що це жах зараз те, що відбувається.
скажімо так, спровокувати Росію, це зрозуміло. Але з іншого боку, захищати Вишки, телевишки, захищати ті приміщення, в яких зберігається зброя, захищати адміністративні будівлі. Все це дуже легітимно. І при захисті цих приміщень, особливо тих, де зберігається зброя, особливо тих, які <clears throat> відповідальні за національну безпеку, а це в тому числі і телебачення. Тут зброю треба застосовувати. Це прямо передбачено всіма документами національними, міжнародними по боротьбі з тероризмом. Це абсолютно легітимно. Я не кажу там, ну, коли там натовп так починати їх усіх ловити, так? Можливо, це і не зовсім правильно. Хоча в Росії так роблять, тільки два на пікет виходять, зразу їх скручують і везуть. Можливо, нам треба російський досвід перейняти в цьому сенсі. А можливо, і не треба. Можливо, просто, якщо йде атака на державні приміщення, треба використовувати зброю. Я не розумію, чи немає кому віддати цю зброю, цей наказ, чи немає кому його виконати там, в тих місцях. Ну, але в країні є безліч людей, які готові стояти за свою країну. Треба просто їх використати зараз. Все.
Як ви думаєте, от ця антитерористична операція, те, що, ну, так в'яло текуче, назвемо так, легко, ну, або її взагалі зараз немає.
Вона взагалі...
Те, що, наприклад, Олег Царьов привозить гуманітарну допомогу сепаратистам, його вільно впускає Слов'янськ, те, що, в принципі, будь-який журналіст туди може проникнути не тільки український, а й російський, в зону, де дуже небезпечно зараз, особливо для журналістів.
Угу.
Чому от, ну, якось українська влада не турбується про те, щоб видавати, не знаю, журналістам якісь особливі там, ну, як це називається, ну, якісь правила, як поводитися, чи взагалі не інструктує, як поводитися на період якихось військових дій, бо там реальні військові дії.
Угу. Взагалі, від забезпечення безпеки держава самоусунулась в тому регіоні. Тобто зараз там правлять бал терористи. Слов'янськ, Краматорськ, вже і Константинівка, вже і Горлівка. Тобто там реально все панують терористи. В Донецьку щось таке мутне, в Луганську щось таке мутне, але можна сказати, що терористи дуже серйозні і колаборанти. Ну, ті, хто в них на прикормі, так би мовити, іноземні колаборанти. Вони зараз дуже серйозно контролюють там більше, ніж силовики, можна сказати. А силові структури, вони там паралізовані і, ви знаєте, паралізовані дуже значною мірою зрадою. Але паралізовані в тому числі і відсутністю, ну, якоїсь чіткої праці. Тому що коли оголошується блокада Слов'янська, то це має бути блокада Слов'янська. Це не можуть виїхати терористи чи Луганської облдержадміністрації, поїхати в якийсь там Стаханов, чи куди вони там їздили, спокійно там приїхати, постріляти і сісти і поїхати додому. І не може влада говорити про те, що терористи нічого не захопили, як про успіх. Успіх – це коли терористи або захоплені, або знешкоджені.
До вас, як до політолога, ще таке питання. От багато говорять зараз про те, що Якимось певним кандидатам в президенти вигідна ситуація, яка відбувається, тому що вони десь не виграють за соціологічними дослідженнями виборів, так?
Ми всі знаємо, про кого це.
Так, всі ми знаємо, про кого ми говоримо, можемо, в принципі, назвати це, йде мова про Юлію Тимошенко. І взагалі, от і Олег Царьов грає на іншому фронті, він, зрозуміло вже, що він фігура, яка все робить для того, щоб зірвати ці вибори, тобто він і таку риторику несе, що, от, мовляв, тут неспокійно, там неспокійно, от Кернеса підстрелили, і він також вже заявив, що вибори проводити не можна.
Ну, за такою риторикою можна все, що завгодно зривати. Тобто Росія підкидає нам диверсантів, терористів, сама дестабілізує ситуацію, а потім каже, що дестабілізація ситуації, вибори не можна проводити.
Ні, зрозуміло, але я про кандидатів поговорю, от про цю виборчу гонку.
Ну, Царьов це просто, з нього намагається зараз Росія зліпити якогось там лідера, з людини, яка не знає, коли почалась Друга світова війна, і з якого лідер ще гірший, ніж Янукович. Ну, який з нього лідер?
Ні, ну в якого, не будемо говорити про якісь там епітети, але в якого дуже низький рейтинг, будемо там честі, там близько нуля.
У них просто немає з кого обирати. Так, ну от подивіться, зробили терориста з цього Пономарьова, ну, тобто з цього Пономарьова терориста. Ну, це ж, ви подивіться в його очі. Там очі божевільні просто.
Ну, терористи бувають божевільні.
Так.
Так що це ж...
Ну, це людина, яка, ну, там психіатра треба запрошувати.
Ну, але я кажу, це ж не заважає терористам бути терористами, тим, що їм потрібен психіатр.
Угу.
Не про це мова. Я просто говорю про те, що наскільки от кандидати певні грають в оцю от дуже насправді небезпечну гру, в якій ми можемо позбутися ще однієї частини України, якщо отак от далі гратися і говорити про те, що якісь там вибори неможливі і так далі.
Значить, підігрує терористам і підігрує, на жаль, і нинішня влада, мені здається. Ну, принаймні, в сенсі антитерористичної операції вона абсолютно паралізована. То вона є.
А чому так, на вашу думку?
Я не знаю, наказу не видали. Чи то боялися російського вторгнення спровокувати, але, вибачте, ну, якщо вже казали заблокувати, то заблокуйте. Це ж ніяке не вторгнення. Заблокуйте, щоб вони не переміщалися між містами, терористи. Хоча б мінімум. Вони будуть тероризувати міста, але, скажімо, будуть локалізовані.
А ви зараз когось консультуєте з кандидатів, до речі?
Ну, консультую.
Кого?
Не скажу. Секрет. <clears throat> І...
Ну як так?
Ну, так.
Когось з цих першої, там, не знаю, п'ятірки чи...
Не скажу. І я вам скажу одне, що з приводу цих спроб, ну, з приводу того, що неефективність державного механізму дуже серйозна і дуже серйозно підриває потенціал країни.
Щойно виступив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк з приводу конституційної реформи.
Угу.
Пропозиції негодящі. Те, що він говорить, забрати у президента функції по обороні і безпеці, залишити його номінальним керівником оборони і безпеки, а реальним ні. І в цей момент зруйнувати державні адміністрації повністю, в цей ключовий момент, це не є хороші пропозиції. Це пропозиції, які підкидалися Медведчуком і так далі, і так далі. Це зробити хаос по всій країні. Цього робити, безумовно, не можна. От. Конституційна реформа, розширення прав місцевого самоврядування – це одне. Але навіщо людям обирати президента на загальнонаціональних виборах, який не буде мати ніяких повноважень? Люди хочуть обирати президента, люди хочуть обирати собі владу. А їм кажуть ні. Влада – це депутати, які там десь хабарі пороздавали, якось там в регіонах з такими тітушками вибори провели і все. Ні.
Глядачі наші просять вас роз'яснити, що нам треба, аби вступити до НАТО, які проблеми це може викликати, тобто всі плюси і мінуси.
Ой, ви знаєте, в мене є книжка в інтернеті, можете взяти, прочитати «Навіщо Україні НАТО?». Я цю книжку написав років 10 тому. От я тоді був як голос волаючого в пустелі, да, про НАТО. Можливо, нас було, ну, скільки людей про це говорило, можливо, 3, можливо, 5 на Україну, можливо, 10.
Так, всі говорили, що це питання не на часі, коли про це кричав там Блок Вітренко або комуністи, то говорили, про що тут говорити.
Угу. А коли я кричав, що це питання на часі, то вони кричали, що це питання не на часі. І Юлія Тимошенко, до речі, теж говорила тоді, що це питання не на часі. От. І що я вам скажу, зривали в 2008 році, реально Тимошенко зривала це питання. Ну, зараз вона вже каже, що переглянула свою позицію. Ну, але, знаєте, зараз нас в НАТО, чесно кажучи, ніхто не візьме, а тоді був реальний шанс.
А чому зараз ніхто не візьме?
Тому що у нас ситуація така і з Кримом, і з територіальними іншими проблемами. Нам же росіяни навмисно це зробили.
Угу. А все-таки кілька плюсів і мінусів від вас, глядачам. Прочитайте книжку Олександра Палія.
Глядачам дуже просто. Поїдьте в Барнаул і поїдьте в Копенгаген. В одне місто і в друге. Одне в НАТО, а друге не в НАТО. Чи в Саратов, наприклад. І в Париж. Тобто ви все побачите, це для вас дуже просто. З одного боку рабство, з іншого боку свобода. З одного боку людська гідність, з іншого боку царизм.
Але Швейцарія не в НАТО, ми всі, наприклад, знаємо це.
З одного... І що?
Ну, в якій це країна, в якій кожен чоловік має право на зброю, а кожен може мобілізований бути, так.
Ну, вона навколо оточена країнами НАТО.
Але оточена не.
Незважаючи на те, що вона навколо оточена країнами НАТО і фактично користується всіма благами, які НАТО надає. То реальна загроза безпеці Швейцарії була під час Другої світової війни, а перед тим під час наполеонівських воєн. З того часу вони живуть абсолютно мирно. Але тим не менше, кожен день в кожного під ліжком автомат, в кожного десь 10-го в гаражі БТР чи БМП. Ну, таке. Там є навіть, людям навіть роздають системи протиповітряної оборони.
Угу. Ну, я зрозуміла, що Юлію Тимошенко ви не консультуєте, а можливо, ви консультуєте її першого конкурента.
Справа не в тому, що я вам скажу так, що я свого часу консультував Юлію Тимошенко, точніше, ну, співпрацював. І коли вона пішла на союз з Януковичем, коли я побачив в агітації Тимошенко, що Янукович – це хороший президент, в її власних підготовлених агітаційних матеріалах, я зрозумів, що мені там місця немає.
Угу.
І на весь тодішній штаб дві людини звідти звільнилися в зв'язку з тим. Тобто
А Петра Порошенка вам подобається?
із тих, які є на сьогоднішній день, із тих, які є, ну, об'єктивно, я тут з українським народом солідарний.
Ясно, консультуєте Петра Порошенка, мабуть, я здогадалася. Ми останнє дякуємо вам за те, що...
Ви не думайте, що мені пропозицій надходило дуже багато.
Ну, просто цікаво.
Але цікаво те, що люди не залежать. Є такі люди, якщо ви, може, ну, я думаю, що ви знаєте. Є такі люди, які не залежать від того, що їм платять гроші. Де, наприклад, у Януковича можна отримувати, чи у Тимошенко, чи ще в когось, чи в Порошенка і так далі. А є моя власна позиція. Розумієте, що потрібно Україні? От є це розуміння, що не все в країні, не всі в країні чиїсь люди. Розумієте?
Зрозуміло, дякую.